Близиться дев'яте листопада, всі ми знаємо, що відстрочки людям були надані в основному саме до цієї дати. Чому так? Тому що в цей день закінчується строк дії указу про мобілізацію і відповідно воєнного стану, який буде, я думаю, цим же днем або наступним продовжений. Що робити тим, кому були надані відстрочки до дев'ятого листопада? Зараз існує дискусія, коли ж подавати на продовження відстрочки, якщо у вас таке право залишається. Дехто каже, що за кілька днів до дев'ятого листопада, дехто каже, що після дев'ятого листопада. Ну, що вам сказати? Я, в принципі, раджу робити наступним чином. Давайте подумаємо логічно. Відстрочка, яка надана по дев'яте листопада включно, якщо ви подаєте раніше, за кілька днів цю заяву, фактично вашу заяву можуть або відхилити, або залишити, по суті, без розгляду. Чому? Тому що ви подаєтесь на нову відстрочку ще під час дії старої. Формально є підстави для того, щоб вам відмовити. Якщо ви подаєтеся після дев'ятого листопада, бо дев'яте листопада припадає, здається, на суботу чи на неділю, якщо я не помиляюсь. Якщо ви подаєтеся там десятого чи одинадцятого, відповідно, вже у вас буде така ситуація, що кілька днів ви будете без відстрочки. Якщо в ці дні вас десь ви потрапите на представників Т Ц К, формально вас можуть, ну, по суті, до вас можуть виникнути питання. Питання будуть полягати в тому, що ви оновили дані, у вас була відстрочка, можливо, ви навіть пройшли В Л К, і тепер у вас відстрочки немає, і, відповідно, чому б вас не мобілізувати? Ну, ось. Тому, напевно, все ж таки ми будемо своїм клієнтам радити подаватися безпосередньо е, після дев'ятого числа, але ось цей проміжок часу бути максимально уважними, обережними, не попадати в якісь неприємні ситуації, старатися. Ось. Зрозуміло, що як тільки буде подана заява на відстрочку, поки вона не розглянута, вас ніхто чіпати не буде. Заява буде розглянута, я думаю, що ну, в ста відсотках позитивно, якщо вам вже надавалася відстрочка по цій самій підставі і у вас підстава залишилась. Так що плануйте якось ці, ці дні, цей люфт такий незрозумілий, так, щоб не потрапити в неприємну ситуацію. Якщо подаєте раніше заяву на відстрочку, є ризик, що ну, вона буде або не розглянута, або може навіть розглянута і буде відмова, тому що строк дії діючої відстрочки ще не закінчився, враховуйте це.